Ви повернулися з відпустки, ваша шкіра лущиться, почервоніла, втратила пружність і така ніби загоріла, але щось їй бракує і ви виглядаєте тьмяною. Якщо це ваша проблема, я розкажу у цьому відео, що можна зробити для того, аби цю ситуацію покращити. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога. Тут ми говоримо про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. Якщо вам цікаво, запрошую вас залишатись, додивлятись відео до кінця, ставити пальці вверх. Якщо у вас є питання, чекаю їх в коментарях. Мене звати косметологиня Ліля Цимбалюк, я 12 років практикуючий косметолог, консультую і онлайн, і в студії. Якщо вам цікаві послуги, заходьте на сайт, там є вся інформація з цінами, онлайн-записом і так далі. Отже, після відпустки ми маємо декілька основних проблем, з якими нам потім доводиться працювати для того, аби покращити стан шкіри. Я зараз коротко розкажу вам про ці проблеми, які стаються, а потім буду казати, які є варіанти вирішення цього питання. Перше – це сонце. Коли сонця багато є, потрапляє на шкіру, і ми отримуємо те, що шкіра втрачає еластичність, а також зволоженість, тому що надмірна інсоляція порушує захисний бар'єр шкіри. Також у нас є солена вода, якщо це було море. І тоді ми отримуємо теж порушення захисного бар'єру шкіри, тому що солона вода – це є досить серйозна агресія в сторону шкіри, тому спочатку шкіра витончується, і ми бачимо, що минають висипання, наприклад, на тілі, в кого таке є, хтось з цим стикався, а потім після моря за декілька тижнів вони активно відновлюються і загострюються. І це, власне, пов'язано з тим, що є компенсаційні процеси, які є в шкірі, і вони так працюють, що тіло намагається захиститись. Захищаючись, воно нарощує надмірну кількість шкіри, що спричиняє запалення через те, що закупорюються пори. Ось такий механізм дуже простий з висипаннями і з соленою водою. А якщо у нас немає висипань, то солена вода просто подразнює шкіру, зруйнуючи її захисний бар'єр шкіри, за рахунок цього втрачається волога зі шкіри, і вона стає більш чутливою і менш зневодненою. Відповідно, нам треба буде відновити цей захисний бар'єр шкіри і тоді тільки зволожити шкіру, і це важливий момент. Третя проблема – це недорогі сонцезахисти або некоректно підібрані, які забивають шкіру і забивають пори. І вони також можуть створювати дві проблеми: або підвищувати закупорку пор, і через це ми потім бачимо, що є більше висипань, або ми невчасно змиваємо ці сонцезахисти, і шкіра порушує додатково захисний бар'єр шкіри іще через сонцезахист. Четверта проблема – це вода в басейнах, яка дуже часто для дезінфекції хлорується, і вона також порушує захисний бар'єр шкіри. І через це ми аналогічний маємо процес, як і з солоною водою. Є три варіанти рішення цього питання. Перший варіант – це просто почекати від 2 до 3 місяців для того, аби шкіра, використовуючи свої ресурси тіла, відновилася сама.
Другий варіант – це робити це за рахунок домашнього догляду. Так ми отримуємо результати швидше. Тобто ми будемо бачити якісь перші ефекти через 2-4 тижні з моменту того, як ми починаємо чемно використовувати суцільний комплект домашнього догляду. Не щось одне, щось одне в домашньому догляді може працювати за умови, що є класна база. Якщо немає класної бази або щось там є будь-яке, тоді доведеться змінювати цілу систему догляду. І третій варіант – це тоді, коли ми робимо послуги для того, аби відновити захисний бар'єр шкіри і далі зволожити шкіру, а ви продовжуєте користуватися своїм домашнім доглядом, або ми щось коригуємо чисто для того, щоб краще шкіра себе почувала, але це вже за бажанням. І послуги нам будуть давати миттєвий ефект. Тобто ми будемо мати ефект за декілька днів після першої послуги. Він буде накопичуючий, звісно, тобто бувають ситуації, коли нам достатньо одної, двох або трьох послуг, бувають ситуації, коли нам треба декілька послуг. Залежить від запиту вашого і супутніх якихось нюансів. Бо дуже часто людина приходить за одним, а ще в процесі виясняється, що вона би ще хотіла 1, 2, 3, 4, і ми вже тоді вирішуємо все разом комплексно. Про домашній догляд. Підбірки я залишу в телеграм-каналі. Вони там будуть безкоштовні по стану і типу шкіри, що ви можете використовувати після того, якщо ви бачите, що шкіра суха, лущиться або навпаки вона має багато висипань, що з цим робити. Це є два варіанти, вони будуть в телеграмі, заходьте, дивіться, вибирайте собі, що треба. Якщо треба буде допомога, ми можемо проконсультувати вас з цього питання. Стосовно послуг, які послуги допомагають, аби відживити шкіру? У нас є варіанти живлення, відновлення і ферментотерапії. Це два варіанти, в залежності від типу і стану шкіри, і віку людини. Це таких три основних складових, що ми будемо робити для того, щоб відновити цей захисний бар'єр шкіри. Комусь достатньо одної послуги для відновлення, комусь буде треба дві, а часом і три послуги. І тільки після того ми можемо спостерігати за шкірою. Ми далі дивимося. Часто шкіра зволожується далі сама, якщо є коректний домашній догляд і тіло здорове. І більше ніяких додаткових опцій не потрібно. Але якщо ми бачимо, що шкіра сама зволожується не так, як би ми хотіли, то ми маємо можливість робити плазмовий душ для зволоження і для проведення біологічно активних речовин і для кращої пружності шкіри. Вона не дасть ефекту за одну послугу, а дасть ефект за 3-4 послуги орієнтовно так. Або ми можемо робити IPL для того, аби теж додати пружності шкіри. І ми тоді вб'ємо двох зайців одним махом, тобто ми і відновимо захисний бар'єр шкіри, і покращимо тонус і тургор шкіри. З IPL також ми можемо із судинами попрацювати, зменшити ось це почервоніння розлите, яке є при куперозі, і також освітлити пігментацію або її заблокувати на якийсь період часу. Тому ось такі є варіанти. Якщо у вас залишились запитання, то чекаю їх в коментарях. З вами була косметологиня Ліля Цимбалюк. Дуже дякую вам за перегляд і за підтримку цієї інформації. Поширюйте її і діліться нею.